Діти, сьогодні на заняття з математики до нас завітала білочка та мишенятко. І у них така проблема. Мають вони горішки, але не знають, в кого більше, а в кого менше. Давайте їм допоможемо. Для початку ми з вами повторимо всі цифри. Ми вже з вами вивчили всі цифри. Починаємо їх називати. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це цифровий ряд. Цифри від 0 до 9. А тепер допоможемо мишенятку і білочці порахувати їхні горішки. Давайте порахуємо спочатку у білочки. Один горішок, 2, 3. Тепер у мишенятка. Один горішок, 2. Діти, в кого ж більше горішків? У білочки чи у мишенятка? Горішків більше у білочки, тому що в неї їх аж три. Один, два, три горішки. А у мишенятка лише два. Один, два. Число 3 більше за число 2 на одиничку. А для того, щоб це записати, нам потрібно знати знаки. Є знак більше, а є знак менше. Ось частинка. Це якби було курчатко, воно прийшло б дзьобиком і поклювало меншу цифру. А більшу воно хоче з'їсти, відкрило свого дзьобика. Ось давайте перейдемо далі. У нас тут є палички. Подивіться, скільки тут паличок. Одна, дві, три зліва. Зелені палички три. А справа червоні. Одна паличка, дві. Де більше паличок? Зліва чи справа? Зліва три, справа дві палички. Треба нам поставити знак або більше, або менше. Який же знак ми поставимо? Що більше, 3 чи 2? Ну, звичайно ж, три палички більше, ніж дві палички. Беру знак більше, ось так, і ставлю більше. Трієчка поклювала дзьобиком двієчку. Широка частинка до більшого числа. 3 більше за 2. А як цифрами можна записати? 3 2. І значок більше. Так? 3 більше, ніж 2. Далі дивимося, що у нас тут квадратики. Зліва один жовтий квадратик і справа два червоних квадратика. Де більше? 1 чи 2? 1 менше, ніж 2. Нам треба поставити сюди значок менше. Значок менше гострячком до меншого числа. Ось так. 1 менше, ніж 2. А цифрами як написати? 1 менше беремо знак, ніж 2. Так? Число 1 менше, ніж 2. Знак менше гострячком до меншого числа, широкою частинкою до більшого числа. Порахуємо трикутнички. Зліва 1, 2, 3. Справа 1, 2, 3. Де більше трикутників? Зліва чи справа? Ще раз порахуємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І зліва, і справа порівну. Що там 3, що там 3. Є такий знак, який називається дорівнює. Ось ми його ставимо. Це такі дві рисочки. Знак дорівнює. 3 дорівнює 3. Зрозуміли? Які ми сьогодні з вами знаки вивчили? Ми сьогодні з вами вивчили знак більше і знак менше. А ще знак дорівнює. Знак більше завжди повернений широкою частинкою до більшого числа. Знак менше гострячком до меншого числа. Знак дорівнює ставиться тоді, коли порівну. І зліва, і справа однакове число, як у нас було в трикутничках. Три трикутнички. Три трикутничка зліва, ось цифра 3. І три трикутничка справа, цифра 3. Між ними ставиться знак дорівнює. 3 дорівнює 3.